Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чим завершиться наступ росіян. Дуже багато всякої інформації, що і на Київ підуть, і загострились на фронті. Ситуація загострилась. Давайте подивимось, чим завершиться наступ росіян навесні. Так, весною, що з ними буде? Такі, да, в роботі наступ є. Верховний суд. Карта миру. Вони хочуть завершити цю війну поскоріше. Е, дивіться, вони хочуть захватити якісь побільше територій і е, щоб був мир, все, скінчити цю історію, що вже вони виснажені і так. Е, по Верховному суду в них це не вийде. Вони хочуть швидко, швидко скінчити цю ситуацію на свою пользу перемогою. Але вийшла повішений, карта смерть. Буде дуже багато жертв, і ця ситуація буде, якщо вони не виведуть війська, то ця ситуація буде затягуватися і затягуватися. То, що вони хочуть отак перемога, об'явити перемогу і всі наші території, які ми захватили, то наше, таке не буде. Ось так. Така ситуація. Це залишаю. І це залишаю. Це по Верховному суду. Їм е, оце не буде, то що плани їх зруйнуються. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу весь негатив, що ворог робить на нашій землі, повернути на голову ворогу. Щоб всі руйнування, вбивства повернулись на росіян, на їхні голови. Все, що вони нам бажають, хай з ними станеться. Весь негатив, який ворог в Україні робить, хай повернеться на голову ворогу, на Росію. Всі вбивства, руйнування, всі катування, хай на їх територію повертається. Не тих, хто робив, не тих, хто це придумав. То буде так і так буде. Вищі сили, прошу зруйнувати ворогу план. Вищі сили, прошу миру для України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають росіянам вивести всі свої війська з території України. Щоб вони своїми справами займались і щоб зрозуміли, що таке війна, що це погано, хай на їх території цей все, весь жах відбувається, то, що в нас вони роблять, хай на їх, на російській території це відбувається. По волі вищих сил, да буде так і так буде.
Так, ще хочу подивитися, чи буде перемога навесні. Україна. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Чи буде перемога України над Росією весною двадцять четвертого року? Подарунок, якийсь подарунок, рицар Пентаклі, це наші військові. Нам готують якийсь сюрприз. Будуть щось нам навесні, прийде якась допомога, про яку ми всі мріяли. Здійсняться мрії. Вийшла, ну, що це ще не перемога, але вже то, що нам дадуть, це дуже вплине на ці процеси, і це вже ближче до перемоги. На жаль, ще не перемога, але я так розумію, що це зброя якась приїде, і що це буде захист для домівок, і це буде, дасть змогу вже не відступати і не оборонятися, а наступати і гнать ворога, що ворог буде тікати з нашої території. Так. Чи скінчиться війна в двадцять четвертому році? Чи скінчиться війна в двадцять четвертому році? Чи це можливо? Ще ні. Ще ні. Заперечую. Так, перекриваю. Зараз перекриємо. Попросимо вищі сили, щоб війна скінчилась якомога швидше. Щоб вже навесні війна скінчилась. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всю загрозу з нашої території. Прошу повернути негатив на голову ворогу, на росіян. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій на нашій території. Вищі сили, будь ласка, хай війна в Україні скінчиться перемогою України вже навесні двадцять четвертого року, щоб завершилася війна по волі вищих сил. Та буде так, і так буде. Прошу весь негатив на росіян поверніть. І щоб припинились обстріли, припинились військові дії на нашій території. Та буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую за увагу. Дякую також за донати і до зустрічі на каналі.